Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Швейна машинка в даному випадку в мене LLOYDS. Ну, вони і лідери є. Це бюджетна машиночка така. Ну, вона достатньо непогана, вона на каркасі там алюмінієвому, там всередині. Ну, надута така, вся така величенька така. Швейна машинка мені в ремонт прислали люди з Києва. Колись я цю машинку років 6, мабуть, назад продав цим людям в Києві, коли я був. Ну, не про те. Що з цією машинкою не так? Я отримав машинку. І в ній стояла голка ось така. Голки не купуйте дешеві, шановні. Ну, хто буде шити. Ось бачите, яка тут лисочка. Ось. Всього. Це як на промислових, та й в промислових зараз ніхто такі не використовує. Не купуйте дешеві, не ставте барахло, воно працювати не буде. І тільки вам буде потім шкода. Ось такі більш-менш дешеві голочки. Ось до теки. Ось, ну це 110. Буде хорошо видно. Ось. І ось бачите, яка тут лисочка велика. Це лисочка, це робота човника. В оверлока тут петельники ходять, у швейних машинках тут діапазон роботи, ну, самого човника у швейній машинки. От, тоді не буде ніяких проблем. Машинку я відремонтував, відрихтував. Ось. Або ось такі ось голочки шмеці. Це хороша фірма. Це не реклама, це <laughs> необхідність. <laughs> Вибачте, я не рекламую, просто що ось такими голками намагайтеся користуватися. Голочка має коштувати десь одна там 10, там 20 гривень. Ну, це якість, принцип якості. Так, швейна машинка. Повернемося до швейної машинки. Я не знімав відео. Ось, коли я ремонтував, бо отримав на вихідні дні. Ось. Великий люфт був рамки голководія. Великий люфт був ось ця підковка, тут ось кронштейник чорний. Ось. І зараз витягну нитки. От. І був великий люфтик там. Ось, і сама рамка ходила. Ось. І оцей кронштейник, ось оцей ось. Ось він у нас. Прикріпиться ось болтик один і знизу під ключик на 7. Ось. І ну, такий, ну, великий був цей. Ну, просвіт тут був. І рамочка ходила тут, ну, прилічно. Ось. То я в таких випадках беру. До речі, він дуже з м'якого металу, як ото гвозді. Ну, вибачте, ну, не знаю. От. І я просто на наковальні акуратненько розплескав стільки, скільки треба. І таким чином ось люфт абсолютно устранив. Ну, треба це робити до тих пір, ну, щоб не підклинював сама рамка. Все. Потім було зауваження в мене.
Ось цей у нас так. Ось цей ось у нас смичок. Ось бачите, аж затерлось ось. Аж затерлось. І оце ниток стільки набилось сюди, що оце воно аж ось так ось стало. Ну, така конструктивна особливість. Що аж черкало по рамки голководія. Ну, я це все почистив, все зробив. Все тепер хорошо. Ось зараз покажу, як вона шиє. Ну, лампочки тут не було. Лампочку я тоді ставити не буду, бо в мене теж немає зайвої. Потім, що я ще робив з цим, ну, відповідно, розібрав, помазав. Ось цей лоточок знімається ось так. І ставиться. Спочатку направляємо ось цю трубочку цю в отвір кругленький. Ось. І ось мусив робити ось таке вушко, бо одне було зломане. Це у нас заходить сюди. І воно якби защолкується. Ну, некрасиво, ну а що я, блін, зроблю. Саме головне, щоб працювало. І вставляємо спочатку сюди. І все, воно держиться, нікуди не дівається. І таким чином ми беремо просто. Бо, ну, по крайній мірі, мені прийшла машинка, це одне було одломане. Це я сам робив оцей кусочок. Тут у нас звичайний механізм, все помазав, все зробив. Покажу, як шиє. І просили мене зробити відеоінструкцію, як користуватися, як заправляти правильно нитки. Бо ось це, що тут набилося, це люди зазвичай роблять, коли лапка не піднята. Ну, то таке діло. От. І воно туди попадає і намотує. Треба бути дуже уважним при заправці ниток. І все, техніка буде працювати. Тут у нас звичайно, а ще, до речі, ось бачите, намагайтеся такі залізні ці шпульки не використовувати. А ось такі, то це і тим більше. Ось такі, наприклад. Бо вони оце цією розвальцовкою, вони тільки, ну, буває, що зараз покажу. Ось. Що ця розвальцовка виглядає сама по собі. І ви начебто і вставляєте, вставите туди, а сама шпуля буде зажата. Я вам зараз це продемонструю. Купляйте пластмасу і ось у нас я підсмикую, він опускається. Ну, а коли я ставлю ось так ось, наприклад, і потягну, то я не можу потягнути, бо вона вже зажата. Сподіваюся, що ви отакі намагайтесь взагалі не купляти. Якщо у вас є, повикидайте їх взагалі. Ось.
Беріть ось звичайні такі пластмасові шпулечки, і вони прекрасно працюють і не шумлять ніде нічого. Це що по шпулькам. Ставиться шпулька будь-якою стороною, ну немає значення. Чи отак накрутка, чи отак, немає значення. От, бо човник там ходить і туди-сюди, немає значення. Ось отак воно заправляється. Все. Підсмикуємо і вона потихеньку спускається. Це нормально. Вставляється шпулька із ковпачком дуже просто. Голку піднімаємо в самий верх. Ну, це як типа розділ відеоінструкції. Хто знає, то пролистайте, нічого для вас цікавого не буде. А для тих, кому цікаво, як цей. І просто беремо цей, придержуємо хвостик і витягуємо наверх нижню ниточку. Все. Ну, тоді ще зараз покажу і верхню нитку, як заправляти. Всі машинки заправляються обов'язково. Заправляється, лапку треба піднімати. Це дуже велика помилка, коли починають заправляти нитки, ну, заводить, а лапка опущена. Це дуже важливий нюанс. Значить, дивіться. Так, зараз підніму камеру. Це я, до речі, тут бо було зломано, зробив ось із шпажки такі, з дерев'яної шпажки таке зробив. Я не пам'ятаю, як тут має бути. Ну, щось отак. А потім переставляємо і ставимо. Ось. То я ж тут навіть повирізав такі ці. Це ось люди отримають, можуть оце на клей собі поставити, ну, наприклад. І буде в них такий тримач. Так, повернемось до заправки ниток. Обов'язково ось цей направлювач. І ми беремо його, ниточку. Ось так. Зараз я заведу сюди, бо в мене з великої. Бо я ж з великої катушки. То мені треба. Ладно, окей. І заправляємо так. Лапка обов'язково. Лапка має бути піднята. Отак піднята. Бо коли ви піднімаєте лапку, тут тарілочки розходяться. О, не видно. Піднімаємо лапку і заводимо ниточку. Тоді, отак як будете робити, ніяких проблем не буде. В принципі, тут промазати куди-небудь, ну, дуже складно. І виводимо на оцей смичочок, що він смикає раз по раз. Нічого складного, дуже проста машинка, надзвичайно проста. Ось. І отак у нас має бути заправочка нитки. <clears throat> І в голочку, відповідно, напряму. Все, машинка готова до роботи. В цій машинці я збільшив сам довжину стібка, я збільшив, бо тут конструктивно так зроблено, що дуже дрібненький такий. Пишуть 4, наприклад. Ось, наприклад, на 4, а реально там було 3 десь. Та я трохи збільшив, десь тепер має бути 4. Ось. Відповідно, ці всі закарлючки можуть трошки розтягнуті бути в процесі. Ну, я з замовницею, ну, з'ясував, що вона, в принципі, оцими всіми не шиє. Зігзаг буде шикарний, пряма строчка буде шикарна, прямий шов. Все, друзі. І, до речі, ось у нас крутілка дуже важлива, бо машинка мені прийшла ось на двоєчки. Двоєчки це дуже мало, ніякого тут, ну, супротиву тарілочка, ну, не дає натягу. Ось у нас квадратики, це у нас типа робочий діапазон натягувача верхньої нитки. Ось 5, 6, оце в такому діапазоні, це їх нормально. Хай буде на 4, якщо буде стягувати, то там чи тюль, там, то тоді можна на 3 поставити, там, наприклад. Як на джинсам, там можна 5 ставити натяг, 6, там, ну це вже в процесі треба дивитися. Оце 6, 5, 4, це у нас робочий діапазон. Ну, все, дивіться, все. В даному випадку у нас дев'яточка, це звичайний трикотаж. 11 поставлю. 11 це у нас трикотажний шов, трикотажний зігзаг. Педалька електрона в мене під столом, відповідно, ногою нажимаю. Це дуже... А, це ж на 4. Непогана машиночка абсолютно. Ось, при налаштуванні я завжди використовую. При налаштуванні я використовую. Аж бачите, білу перетягує сюди сильно, а тут червоної ми не бачимо. Це означає, що рожева нитка перетягнута сильно, верхня. То тоді треба зменшити на 4. Ну, це вже такі тонкощі. О, тепер ми бачимо тут ось білу ниточку переплетіння, а тут ось бачимо червону, ну, рожеву. Оце, в принципі, нормальний шов. Нічого складного абсолютно тут немає, ну, в цих машинках. Ось давайте покажу вам. Ось я трикотаж тут шив. Ось такий ось. Піднімаємо лапку.
Ну, ми, відповідно, можемо і збільшити довжину. Ось у нас зігзаг по всій. В діапазоні право-ліво пропусків нема ніяких. Ну, це треба так налаштовувати. А, до речі, ось її джинс вона прислала мені такий. Це я вже провіряв, тестував машинку. Такий джинс тягнеться. Ну, стрейчовий дуже. Ось бачите, шикарний шов. Машинка готова до роботи. Так я і буду відправляти її. Ну, це таке кіно, друзі. Чи цікаво, чи не цікаво, вибачте. Ну, пишіть мені в коментарях. Ну, якщо що. Ось. Кому, до речі, треба відремонтувати, налаштувати швейну техніку, будь-яку там швейна машинка, оверлок, там, розпашивальна машинка, ви можете звернутися до мене. Я під відео залишаю свій номер телефону. Ось, і так само прислати мені, я вам відремонтую там чи, ну, налагодю швейну техніку вашу. Все, друзі, слава Україні і героям слава!